Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали а, в гості на мій канал. Збираюсь е, йти в магазин. А знаєте, зараз у нас цілий квест, щоб піти в магазин. Тому, знаєте, я дивлюсь віконечко е, будинки навпроти. Якщо є там світло, то і той магазин, який поруч, а в ньому теж є світло і можна розрахуватися карткою, бо коли нема світла, не в всіх магазинах працюють ці штучки. Забула, як вони називаються, через які можна розрахуватись карткою там, чи телефоном. А поруч ті, ті магазини, які, в які мені треба зараз йти, я точно знаю, що в них ця штука не працює, тому мені потрібна налічка. А вона не завжди є, все на картах. Ну, э, ну, в большинстве, да, що всегда деньги знаходяться на карті. Тому, ага, я так подивилася, е, здається, світла нема. Ага, знайшла в себе там і хоч якусь налічку, тому що мені треба піти купити а, м'ясце. Е, сьогодні е, ровно, рівно два роки, як не стала моєї бабусі, е, на жаль, але не але, дуже на жаль, шкода і е, до по сей день не можемо звикнутися з цією думкою. Але життя продовжується, слава Богу. І сьогодні мама прийде, і ми сядемо, пом'янемо її. І мені треба піти купити м'ясце. Хочу купити курінні бьодришки, але подивимось, чи є. Якщо є, то візьму, якщо ні, то вже буду думати щось інше. Так, і зайшла в ванну, хотіла вам показати. Пам'ятаєте, я розказувала вам, що купила в цьому магазинчику з професійною косметикою для волосся. Купила оцей кератин. Слухайте, рекомендую, якщо ви в себе в місті знайдете, знаєте, це в магазинах такі є островки з косметикою, ну і з будь-чим. І в цьому магазинчику в відділі продається повністю все для волосся, професіональ-, професійна косметика. І це я ж розказувала, що мамі були подарувала, мам-, мамі дуже сподобалося, я пішла, знайшла, купила. І вам теж, якщо у вас посічені кінчики, сухе ламке волосся, вообще суперовий догляд, мені дуже сподобалось, вже скористу-, користувалася декілька разів, так що рекомендую. Вони прям такі м'якенькі, менш такі пористі, ну це по на дотик. А там вже подивимось, і мені вже треба піти підрівняти кінчики. І хочу ще сьогодні зайти в магазин, купити собі фарбу для волосся, тому що вже помітила, <laughs> що так повідростали. Хоча і в шапці ходжу, але ну, не гарно і мені так самій некомфортно і не подобається. Але оця штучка дуже класна. І ще оці капсули, які я вам колись там показувала в відео, теж дуже, ну, дуже класні. Так, і пішла я долати цей квест по магазинам, бо, знаєте, в нас чи світла нема, там ці картками не можна розрахуватися, чи тривога, чи ще щось, чи ще щось. Ну, українці мене зрозуміють. Ну, в такому ритмі ми живемо і, на жаль, ми поки що з цим нічого не можемо зробити, тому пристосовуємось до того, що є. А в нас значно похолодало. Сьогодні в нас мінус три. Я вділа свій теплий зимовий костюм. І знаєте ще, що вчора купила собі чорну куртку. А, пуховик, але він на синтепоні. Ну така, подивимось, сьогодні буде перший раз, буду проводити тест-драйв цієї куртки, тепло в ній буде чи ні. Бо так-то в мене пальто темно-синє є, воно дуже тепле, таке легеньке, Geox, да, Geox точно. Купляла пару років тому. В Києві я дуже ним довольна, воно а, таке довге, а, ну, і зручне. Але коли вдіваєш е, спортивний костюм, воно, воно не пасує до цього. І я вже довго хотіла, ну давно вже хотіла собі купити якусь курточку. Зараз покажу, а, якої фірми. І вона мені щось, ну, вообще е, за дешево вийшла, тому що е, в них зараз розпродаж, скидки п'ятдесят відсотків. Це моя подружка мене завела в той магазинчик, е, італіянський е, відділ. І вона собі там щось брала і каже: Іра, точно тобі треба туди зайти, ти по-любому собі щось там знайдеш. Зараз вдіну і покажу. Ось так ця фірма називається. І зараз я покажу, як вона буде на мені виглядати. Так, обов'язково капелюх. Тільки знаєте, що в цій куртці нема капюшона. Я не знаю, чи це погано, чи це навпаки добре, але в мене зазвичай всі куртки зимові з капюшоном. Ну, знаєте, хорошо, коли дощ йде.
Капюшончик врятує. Так, подивимось, змерзну я в цій куртці чи ні. Зато на кофті є. Я так вся в чорному. Мені дуже сподобався фасон цієї куртки. Я саме такі собі і шукала, тому що багато чого передивилася і нічого мені не подобалося. А ще й за таку ціну. Вообще супер. Так, бачите, під горло, на замочки, на кнопочках. Ще взуття треба сюди підібрати, але е, це два роки тому я собі брала ековські такі чуні, схожі чимось на угі, але це не угі, вони шкіряні, але вони теж не дуже теплі, вони більше такі до європейської зими, хоча в нас теж така зима була не дуже холодна, але зараз вже кілька днів тримається мінус, і мені не дуже комфортно. Як, знаєте, коли було а, перед, ну, на Новий рік, да, після Нового року, десь першого числа, взагалі було а, плюс п'ятнадцять, як весна. І чудово, мені така зима більше подобається. Так, класна куртка. Зараз я вам ближче покажу, але спочатку я трошки підкрашу губи, щоб вони не потріскались. І щоб нічого не забути взяти. Треба ще спочатку подумати, продумати, що мені потрібно по продуктах. Я не все буду купляти на вечерю, тому що, ну, по-перше, мені буде важко нести самій, а Юра зараз на роботі. А по-друге, в цих ближніх магазинчиках не все є те, що мені потрібно. Я хочу багетик, може зроблю цей. Блін, тільки погано, що пачкається, брудниться від тонального крему. Так, що я казала, я вже забула. А, хочу багет, хочу, е, мабуть, зробити бутерброди зі шпротами. Щось вони мені зараз заходять. Помада. А ну зараз мама дзвонить. Я вже не пам'ятаю, що я вам казала. А, помаду хотіла показати, але її тут не дуже видно. Вона така ніжна, приємна на губах. Зволожує хорошо, але це не блиск. Це в мене Ланком.
Восени брали з мамою. Спочатку вона мені щось не дуже зайшла, але зараз, зараз мені подобається. Вона така легенька. Так, беру гроші. Мама тільки що подзвонила, я якраз йшла в магазин за щоб курку взяти, вона мені вже дзвонить, я вже взяла. То що мені треба йти і брати? Тоді картоплю вони привезуть. Що мені молоко треба? Зараз, мабуть, ще подивлюсь, мабуть. Так, спочатку покажу вам куртку, бо я потім забуду, як завжди. <laughs> Я вам хотіла вже світло показувати, але я забуду. Зараз цю покажу мою нову. Ось така вона, бачите? Оверсайз. Ну, так як зараз модно. Я модна. <laughs> Так, ось така. Вона така пухкенька, але я не знаю, тепла чи ні. Так відблискую цей ліхтарик. Шапочка. В прошлому році я її тако загинала, бо мені не подобалось, але зараз модно, коли воно так стірчить. Ще візьму рукавиці. Ось ці мої чуні ековські. Ну, такі симпатичні, але мені здається, вони а, теж під цей костюм не дуже личать. Так що я пішла в магазин, а ви залишайтесь зі мною. Ось, хто більш за все чекає мені, мене дома. Зараз будемо з вами робити розпаковку. О, Артур кинув. У мене ці пруги такі від шапки лишилися. До речі, куртка моя пройшла тест-драйв. Ось так от вона називається. Джалін, якщо я правильно читаю. Ну, хочу сказати, що не на великий мінус. На мінус десять буде холодно. Але на мінус три і до мінус п'яти буде нормально. І взяла, як і казала, свої улюблені, не поняла, всі по дві мають бути, капсули для волосся. Мені дуже подобається. Користуюсь і я, і моя донька. І ще вони мають дуже класний аромат. А найулюбленіший аромат в цих капсулах, вони такі жовтенькі. Так класно пахнуть волоси. А ці сині я ще не брала. Такі червоні, може брала, але сині точно не брала. Завтра в мене буде повний комплект. Пофарбую волосся, нанесу кератинчику, потім захист для волосся, потім а, ці капсули, і взагалі буде чудово. Так, зараз поп'ю бистренько каву і буду готувати їсти. Але чекаю на Юру. Хочу, щоб він мені е, Зробив ці гомілки, він так їх розробляє, вивертає, маринує теж смачно, тому що я завжди не додаю сіль. І їм мало солі, але мені нормально, я звикла до маленької кількості сілі. Так, і зараз пожарю ще грибочки. Хочеться чогось, чогось такого, знаєте, бо все вже набридло. Я вже навіть не знаю, чим мені їх кормити. Замовили рибку. А, хотіли замовити фаре, е, цю сьомгу, але сьомги не було. Замовили форельку.
Не хотіли, не так.
А що?
Хотіли форель, на сайті не було сьом, а на сайті не було форелі.
Форелі.
Замовляли сьомгу.
Угу.
А по факту вийшло навпаки, що сьомги немає, а є форель.
Да. Е, в магазині за кіло коштує скільки?
Ех, не пам'ятаю, що там п'ятсот до п'ятсот п'ятдесяти гривень.
В магазині.
Ні, в магазині філе коштує щось там дев'ятсот, під тисячу гривень. Десь я бачив навіть, і, здається, і більше, і тисячу двісті за кіло філе, от таке, це полова, половина.
Угу. А ми за скільки взяли тушку?
А ми тушку взяли за, за кіло п'ятсот, щось там, я не пам'ятаю, п'ятсот сорок, щось десь.
За кіло. Так, і взяли цілу тушку з головою. Ну, зараз я вам покажу. Е, взяли і собі, і мамі. Будемо ділитись. Зараз Юра її дістане. Будемо розрізати наполовину.
Що риба обійшлась близько дві тисячі вісімсот, п'ять, п'ять кіло. Ну тут все, почекай, тут ще все документ є. Накладно. О, дві тисячі сімсот шістдесят чотири.
Угу.
Бачиш, ось п'ятсот,
Бачу. Угу.
п'ять двісті вісім, майже п'ять триста.
Та понятно, доставай.
Вага.
І собі розділимо, покладемо е, в морозилку. Ого!
Гарнюня.
Огроменна. Дивіться, яка. А ну, пахне?
Угу.
Угу.
Ні, свіжесенька, да.
Да, да. Клас.
Угу.
Вже давно хотіли замовити, це Юра десь, ну, знайшов сайт, вирішили спробувати. Тому що хотіли замовити на Новий рік, а вже не було. Ну і якось так. Зараз почистимо, поріжемо, кусочок засолимо і буде нам смачно. Дивіться, яка красунечка.
Угу.
М-м-м.
Форель вона не така жирна, як сьомга. Це воно.
Да, так я і хотіла форель.
Угу, угу.
Ну, вона така огроменна вообще.
Угу.
Вау, а ну.
Ну, розкрий цей живіт. Так, а де ікра, я не поняла, що це вони її випотрошили? Да, конечно.
Красота.
Клас. А яка вона широка?
Угу.
Дивіться. Офігеть. Клас. Так, ну а я е, буду прибирати. Зараз достала пилосос, поприбираюсь і піду на масаж. Мама їздить на масаж, бо в неї спину заклинило. І я щось вже котрий день не можу, мені прям все ж тут пече, е, грудний відділ, е, і я не можу спати. Я вважаю, що і перебої а, серцем в мене теж за, е, із-за того, що десь а, защемив е, хребет. І хочу з'їздити, тому що м, коли я е, раніше, ну, раз була в цей, е, в цієї масажистки, вона мені вправила, промасажувала, і мені трошки легше стало. Тому що я не можу спати, я тільки лягаю спати ввечері, і для мене це ціла каторга. Починає мені якісь волни, серцебиття, збивається ритм серця. Ну, побачимо, якщо після масажу мені не стане легше, то прийдеться знову йти до кардіолога. Ну, я вже теж в нього не од... не один раз була, і він мені казав вдівати холтер, а я щось не вдівала. Але якщо ця проблема не пройде, да, не зникне з цими якимись волнами і перебоями в серці, то ну, прийдеться вдівати той холтер.
Зникне.
Так що я бігом прибираю, тому що за мною мама вже скоро під'їде. Я собі замовила нову картину, ту я вже домалювала нарешті. Ніка мені сказала, нарешті ти хоч щось закінчила таке творче, яке ти починала. Бо е, першу картину, яку я купила, е, в мене ще лишалося трошки, щоб її домалювати, але я щось потім розлінувалася, закинули, закинула і дочекалася, поки засохли фарби. А з цими фарбами вже нічого не зробити. А другу я домалювала, потім в мене ще є з мозаїки алмазної, я ще не доробила, а, така ваза з квітами. Оцю картинку я вже розмалювала, дорозфарбовувала, дивіться, яка гарненька вийшла. Ну, її Ніка забирає до себе в кімнату. А я ще таку взяла, це більше, ти бачиш?
Да.
Це сорок на п'ятдесят, а та, навірно, напевно, тридцять на сорок.
Та тут номерів диви.
А? Ого! Ну да. Цікаво. А тут дивись.
Та тут вже капець.
Це верх.
Ну, такий рівень. І, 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 і ось такий малюночок. Мені дуже сподобало, сподобалось е, ну, яскраві кольори. Щось хочеться, бо та така вона темненька. Так як зараз мало сонця, хочеться чого-небудь яскравого і фарби. З Дніпра йшла ця картинка. Буду, ну, далі не відкривай. Я ще не знаю, коли буду її продовжувати. Ну, почну її малювати. Може, сьогодні, а може, не сьогодні. Подивимося. Знову всім привіт! Чесно кажучи, я вже не знаю, скільки днів я знімаю це відео. А може і не днів, а тижнів, ну тижні два точно. Але знаєте, чому не знімала? Тому що то моральний е, стан чи фізичний стан не дозволяв. І виходити з якимось негативом не хотілося, тому що я знаю, що ну, в мене є мої люди, які дивляться а, мої відео і чекають їх, і чекають на якийсь позитив. Тому, коли в мене було нестабільна моя нервова система, я не знімала. Ну, всі українці знають, да, що відбувається, і хочеться хоч якось відволіктись. Я е, тиждень, напевно, сиділа на валеріанці і заспокійливому. Е, казала я в цьому ж відео трошки раніше, що ну, спин, спина в мене боліла, там серце, туди-сюди. Е, на масажі я ходила. Ну, але ще й до кардіолога, до кардіолога все ж таки записалася, тому що так мені щось і <clears throat> не допомогло. І треба піти дізнатися, в чому причина. Так що я до вас повернулася, і е, в нас вже вечір. Е, Артурчик, син, на цьому, на тренування пішов нарешті, тому що сьогодні якийсь капець просто коїться. А з самого ранку в нас ці тривоги. Е, моя ну, е, донька пішла сьогодні до школи. Е, півдня просиділа в бомбосховищі з класом, тому що тривоги ці були. Потім прийшла додому, бігом поїла, бо хотіла на тренування теж йти. Знову тривога, нікуди не пішла. А Юра на роботі, Артурчик на тренуванні, він дочекався відбою, <laughs> пішов все, все ж таки, а ну, Ніка не встигла. Я, до речі, сходила на вії, зробила, зробила собі корекцію, і саме таку, як мені подобається, тому що вона мені якось нарощувала так, і вони задовгі для мене були. Тобто по об'єму нормальні, а по довжині А, такі довгі. І мені це не подобається. Я люблю такі маленькі, але пухнасті. Е, так, щоб ефект такий накрашених був. Не знаю, освітлення таке, що не дуже е, помітно, але мені подобається. Е, йшла з війок і купила шматочок м'яска, взяла ошийок, ось такий гарненький, і хочу приготувати плов. Плов я завжди готую в мультиварці. І взагалі рис я варю в мультиварці. Мені подобається, тому що в кастрюльки якось в мене не, не дуже виходить рис, а в мультиварці нормально. Я задаю функцію рис і виходить смачненько. Тому що я вже не знаю, якщо чесно, що це, чим це мені їх кормити. Я з самого <laughs> ранку варю каші, Ніку в, сад... в садик нормально? Господи Боже. Цей, в школу овсяночкою варю. Потім Артура сьогодні будила зранку, тому що в нього екзамени. Сесія почалась, здає екзамени в інституті, в університеті. А теж варила йому ту кашу. Потім прилягла, бо ночі погано спала. А зранку десь з дев'яти до одинадцяти, я в шість встала, Нікусю провела до школи, все поробила, ну таке, то, що мені треба було з дітьми. І думаю, трошки приляжу, бо ну, якось не дуже себе почуваю. Прилягла і з дев'яти десь до одинадцятої я спала, потім встала. Юра збирається по справах, каже, звари і мені вівсянку, зварила і йому вівсянку, сходила в душ. Е, потім треба готувати обід, бо Ніка прийде зі школи, ну і взагалі сім'ю треба кормити обідом. Зварила гречку, е, м'ясце в мене було. І оце пішла на вії, прийшла і зараз буду варити цей, готувати плов. Я кажу, ви мене з цими кашами вже тут то, з цим їдлом, ну чесно кажучи, я не знаю. Кожен раз думаю, що це їм приготувати. Той то не їсть, ця те не їсть. Ну, дякувати Богу, Юра все їсть. І мені вже, наприклад, набридла та картопля вже. Ті ну, макарони мені ніколи не набридають, тому що я їх дуже люблю. Але думаю, щось треба поміж макаронів зробити. Давно не робила плов. Думаю, треба. Ото готую плов. І зараз я вам покажу свою обновочку, яку мені подарувала мама. Якщо чесно, я її вже знімала вам, але видалила це відео, тому що щось в мене не так пішло. Було заповнена пам'ять на телефоні. До речі, треба купити цей, щоб в облако, в хмарку мені з цей Зберігалось. І буде мені щастя. Я вам записувала, записувала, і воно не зберігалося. Так що зараз я вам покажу свою красунечку. Трошки вам е, похвастаюсь, похизуюсь, чи як, як буде хвастаюсь на українській мові, треба подивитись. Ось така в мене красуня. Я, звісно, не очікувала, то, що мені мама подарує таку красу. А ті, хто мене давно дивиться, знає, що я дуже люблю каву. І я собі просто, знаєте, тако кидала а, ложку кави в чашку, заливала кропом і молочком. І так пила завжди. Але з Юрою виходили, коли в Юри був, ну, буває вільний час, виходили на каву десь там в якомусь супермаркеті, в магазинчику чи в кафе, брали собі каву. А тепер в мене є оця красуня, яка теж робить смачну каву. Сюди засипаються зерна, ось сюди, і в мене свіжо мелена кава. Ну, і ще можна сюди мелену каву вже засипати, але я п'ю свіже змелену, бачите? <laughs> Дуже класна річ, але й дуже дорога. І мама мені подарувала, і чому я дуже вдячна. Потім покажу, якщо вам буде цікаво, як вона працює. Але кожен ранок я собі заварюю кавуську. Так, і дивіться, пам'ятаєте, я вам показувала, ну, звісно, пам'ятаєте, так як я вам показувала в цьому відео, взяла собі нову картину, вже почала малювати, але вона така вирви око. Дивіться, тут такі мілкі деталі, що це просто капець. Але мені теж подобається, тут я так пройшлася а, пензликом, з розмахом, скажімо так, і далі пішло. Оці манюньки. З лупою треба сидіти, мені мама каже, давай я тобі лупу дам, в мене є. Але мені дуже подобається, вона така яскрава, насичені кольори, мені подобається. Ось, що я хотіла вам показати. Ще, до речі, купили вітаміни, даю дітям, тому як Ніка в мене хворіла. Ну, уявіть собі, тиждень прохворіла, пару днів пройшло, я її вже збиралась, ну, тиждень прохворіла, і ми пішли до лікаря, взяли довідку, Ніка пішла в школу, два дня походила і каже мені, в мене горло болить. Думаю, йолки-палки. Купила вітаміни, мультивітаміни, ось такі, так що даю дітям вітаміни. Так, тут в мене ця гречка стоїть, яку я варила, вона остигає. До речі, оця Кастрюлька дуже класно, вона підходить до всіх видів плит. Вона а, чугунна, але, бачите, покрашена таким. Я червоненьку собі взяла, ще є в темному кольорі, в чорному, здається. Вона мені дуже-дуже подобається. Тушити в ній щось, тушкувати, потім ем, варити каші, вообще супер річ, так що рекомендую. Я брала а, ще влітку в метро по знижці, ну я вже не пам'ятаю, правда, скільки вона коштує. Так, і тут же я порізала м'ясце, трошки його зачищаю, щоб воно не було жирненьким, і готую їсти. Дивіться, як я гарно відкрила рис. І ще тільки що підмітала з підлоги. Тут все в цьому рисові було повністю. Ще стою, відкриваю, думаю, головне, щоб не було так, як хлопушка, знаєте, хлопавка. <laughs> Так в мене і вийшло. Трындець. Ось така смакота в мене вийшла. Бачите? Дуже смачненький, я вже спробувала і вирішила покласти, насипати в таку гарну тарілочку. І кожен собі насипе, скільки він хоче. А це в мене чесничок. Я зазвичай його не чищу, а такою цілою головкою кладу. Но так як, але так як шелуха в чеснику, вона така жорстка вже, тому я почистила. Аромат на всю хату стоїть. І овочі, звісно ж, будемо сідати їсти. І всім тим, хто сідає їсти, всім смачного.